Помело чи памело. Будемо пробувати. Його запакували ще дужче. Оце треба відкрити, а ще й оце. Двойна, двойна розпаковка. Ну, не так грейпфрутом пахне. Так, ну що? Історія теж. Ого, це ще дужче, ніж в світі. Опять стріля, стріля. О! Так, ну що, йдемо в наступне <laughs> відео. Світі набрала вже там 30 тисяч плюс переглядів. <laughs> Подивимося, що набере помело. Помело, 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 <laughs> помело. Щас ми тільки його роздінемо. Ну це, да. А як його правильно розкривати? Оце в мене зараз тут і манік останеться. Так. А вам подобається? Смакує вам? Воно солоденьке, да? Воно не таке більш кисле. Гірчинку ту не дає, як грейпфрут. Опа. Фух, вже й заморилася добувати оцей фрукт. Це замість тортиків, пироженків, усього-усього тепер фрукти. Ага. Так, треба тут.
Помощь взяла.
Це треба за кадром знімати, як це все проїсходить тут. Я щас. Да. Вже пошти. О! Диви, яке там. Ням-ням-ням-ням. Оце треба убирати. Я ж кажу, це треба добувати. Ні, ну якщо ножиком розрізати, то в принципі то легше, так де його взяти? Таке тверде должно бути.
Я колись їла, ну воно було м'якше. Ну, добре. Воно як таке суховате вроді для мене. Що оця шкуринка, бачите, так відліплюється. Хтось в машині прибрав.
Угу.
Да? Не шарю. Ну, нормально. Коментар читала там під Світі, що якщо хто любить помело, то той любить і, ну, понравиться і Світі. Ну, вони для мене різні. Ну, приблизно. Ну, це таке якесь мені вроді ніжніше. Ну, воно трошки недостигле. Таке дуже хрумкуче воно. Тому воно як акційне. Да? А, та ні, це не акційне, то Світі було акційне. Хто знає. Короче, можна їсти і те, і те.